Це фізрук Макогон, який став терористом. Це лопата для русні з Першої світової війни, окупант-музейник і актуальний бойовий дух російської армії.
Не хочет отступать. Но это на камеру он так. Сейчас быстрее собственного визга мне стартанет. Физкультура на открытом воздухе. Называется. Нет, это не позорное бегство, это быстрое отступление. Давай, сели!
Всі вони зірки пропагандистських сюжетів телеграм-каналу «Сладков Плюс». І всіх їх редакція «Наші гроші Львів» ідентифікувала. Російський пропагандист нам і обличчя їхні показав, і позиції познімав з усіх боків. Ці терористи вигаданих Росією республік показують Сладкову побут, який облаштували собі на позиціях на Донеччині.
Село с таким дорогим для меня названием Сладкое. Я ж Сладков.
Це село якраз на лінії фронту. Сладков вирішив показати цю ділянку як приклад успіхів окупантів і терористів на фоні капітальних поразок на інших напрямках.
Начали надсмехаться над нами вот на минувшей неделе. А я вам хочу сказать, Бонапарт, Наполеон, говорил так: сила никогда не бывает смешной.
Хоча самі окупанти оцінюють свої успіхи не дуже яскраво.
Ребят, а вообще так, если по-честному, как настроение?
Как вам сказать, хотелось бы лучше.
Це будні одного з терористичних з'єднань так званої ДНР, що зараз дислокується у Донецькій області. Окупанти живуть тут у підвалах приватних будинків, бо жодна хата у селі не вціліла.
А это подвальчик, да?
Да, подвальчик двухкомнатный у нас комфортабельный. Нам, как говорится, повезло. Домов нет, а подвалы нормальные. Мы есть где жить.
Повезло. Таке тільки на камеру можна сказати. Насправді їхні позиції регулярно обстрілюють Збройні сили України. От на цьому відео окупант з позивним «Учитель» показує воронку від нещодавнього прильоту. Учитель – це Станіслав Юрійович Макогон. Йому 52 і родом він з російської Пермі. Там він закінчив військовий інститут Нацгвардії РФ, а далі приїхав в Україну опановувати міжнародну економіку у Донецькому національному університеті. Не знадобилося. Замість міжнародної економіки він став шкільним фізруком, тренером футбольної і волейбольної команди, звідси й позивний. А от пилюку із першого військового диплому Макогон стер, як тільки Росія окупувала частину Донбасу. Земляків Станіслав зустрічав со слізами на глазах і далі вже не приховував поривання своєї ватної душі. Його сторінка ВКонтакті просто хрестоматія сучасної російської ідеології. Тут і побєдобєсія, і імперська велич, і гордість за молодую республіку. В повний пакет входять обов'язкові фотографії з Червоної площі та щорічний відпочинок в окупованому Криму. Пункт духовної скрепи теж по стандарту. От минулого року паломник Макогон дуже тішився відвідинам Топловського монастиря на захопленому півострові.
Источники посетил, без купания, однако, были доступны мощи святой Параскевы, слава Богу. Проте ані Бог Московського патріархату, ані імперські переконання чомусь не перегородили шлях до бандерівського Буковелю. У 2015-му дружина Макогона Анжела залюбки постила фотографії із сімейного відпочинку в Закарпатті. Після оглядин дислокації окупантів у Солодкому Олександр Сладков вирушає показати інші позиції окупантів.
До Константиновки совсем рядом.
7,5 километра. 7,5. С этой позиции 7,5 километра.
Но это до центра.
До центра.
Звідси по українським позиціям працює гранатометник із позивним «Юріст».
Ну, если мы успешно не постреляли по врагу, никуда не попали, значит, день пропал. Ну, мне говорили, что я попадаю. Я сам не вижу. Как правило, я работаю по цифрам.
Редакція «Наші гроші Львів» ідентифікувала юріста. Його звати Антон Супрун. Родом він з Макіївки на Донеччині. У 2008-му вивчився на юриста в Харківському національному університеті внутрішніх справ. Пізніше працював на енергогенеруючому підприємстві так званої ДНР, а до лав ополченців його мобілізували 24 лютого.
Лучшие пошли, не лучшие остались. Я себя так утешаю.
Лучшие погибнут, а не лучшие будут создавать генетику, так?
Ну, если лучшие это лучшие, то они постараются не погибнуть.
От і вся мотивація. Але тут старайся, не старайся, це залежить не від вас. Раніше Супрун був мотострільцем у Сім'яновському батальйоні Славянської бригади. Вона підпорядковується так званій народній міліції ДНР. А зараз окупант Супрун, крім того, що старається не погибнуть, марить відпусткою. Если дадут немного отпуска, тогда это классно. Щоб дочекатися хоч якоїсь ротації, Антон вирішив мотивувати йти на війну своїх друзів у соцмережі. Правда, звертається він до них чомусь англійською. Come on, you, sons of bitches, do you want to live forever? Ну а поки друзі думають, йому доводиться копати окопи раритетною лопаткою.
Вот эта вот лопатка сделана в 1916 году в городе Екатеринослав, который нынче Днепропетровск. Вот такими вот вещами нам иногда приходится пользоваться.
Так это трофейно или нет?
Я не знаю, может, трофейная. Но это наша русская лопата.
У відео окупанти не розповідають, звідки такий інструмент, але є версія. На пропагандистському відео засвітився археолог. Це окупант на ім'я Віталій Войтенко. До мобілізації він був науковим співробітником відділу охорони пам'яток археології Донецького республіканського краєведческого музея.
Слушай, да ты вылитый солдат.
Вот приходится.
Ну а поки окупанти копають собі могили, у вас є час спокійно підписатися на наш канал, поставити лайк і написати гарний коментар на підтримку нашого контенту. І, звичайно, задонатити для Збройних сил України. А якщо ще не бачили наше попереднє відео про капітанів російських підводних човнів, то воно ось тут.